Як написати курсову роботу вдвічі швидше? Вітаю, це контент-студія «Gradient». Я Світлана, у нас ви можете замовити будь-які роботи з гуманітарних спеціальностей від реферату або есе і до магістерської. Для того, щоб зекономити купу часу, рекомендую почати написання роботи із плану, він ж зміст. Після того, як напишете, обов'язково узгодьте із викладачем. Що вам це дає? Так ви будете чітко розуміти, що в першому підрозділі ви будете писати про такі, такі, такі питання, в другому розділі ви досліджуєте це, це і це. У такий спосіб вам не доведеться по 100 разів переписувати одні ті самі підрозділі, щось коригувати, редагувати, постійно змінювати структуру, ви будете мати готовий план і за ним швиденько рухатись. Не рекомендую починати написання роботи зі вступу, хоча саме так вимагають деякі університети, деякі викладачі. Почніть із теоретичної частини, ви розберетеся в змісті понять, будете розуміти, як визначають це поняття дослідники, які є класифікації, як дослідники обґрунтовують актуальність, про що пишуть, які малодосліджені питання. І після того, як ви напишете теоретичний розділ, а в ідеалі навіть і практичний, вступ вам буде написати просто в рази швидше. Що ми пишемо в вступі? У нас на каналі ви можете знайти низку відео про те, як написати вступ, там детально розписується про кожен елемент. Обов'язково пошукайте. Я ж коротко нагадаю, що в вступі повинна бути актуальність теми, стан дослідження проблеми. Це дуже важливо, стан дослідження проблеми ми прописуємо, які дослідники до вас проводили вивчення вашої теми, і в кінці обов'язково потрібно вказати, що ця тема досліджена недостатньо, що ось такі аспекти поки не були об'єктом детального дослідження. Тому ваша робота і була проведена. Визначаємо об'єкт та предмет. Пам'ятаємо, що об'єкт – це широке явище, а предмет – щось вузеньке, що саме є вашим завданням і що саме ви досліджуєте в роботі. Предмет завжди повинен бути вужчим, меншим поняттям, ніж об'єкт. Мета тісно перегукується із темою роботи, завдання тісно перегукуються із назвами підрозділів або розділів. Так само у вступі ми визначаємо методи роботи, це можуть бути теоретичні і практичні, якщо ви безпосередньо щось досліджуєте, щось аналізуєте. Закінчується вступ описом структури роботи. Так само в деяких університетах це далеко не завжди вимагає, щоб в вступі була обґрунтована, в чому новизна вашої роботи і яка її теоретична цінність.
Щоб швидко укомплектувати висновки, рекомендую, дуже рекомендую писати висновки загальні після того, як ви написали кожен підрозділ. Тобто написали ви підрозділ 1.1 і напишіть маленьку частинку висновків, яка буде відповідати цьому підрозділу. Часто студенти пишуть один підрозділ в одному тижні, другий підрозділ це через 2 тижні, завершують роботу взагалі через 2 місяці. І коли сідаєш писати висновки, які нібито треба писати в кінці, взагалі погано пам'ятаєш, про що ти писав у першому розділі. Доводиться перечитувати, переглядати, думати, а що би тут такого цікавого написати в тих висновках, як то це все узагальнити. Якщо ви напишете безпосередньо перший підрозділ і зразу готово напишете частинку висновків, то в кінці роботи у вас взагалі будуть уже готові висновки і вам не треба буде повертатися до цього питання, зекономите купу часу. Щодо списку використаної літератури, то також рекомендую його укомплектовувати безпосередньо в ході написання роботи. Зацитували ви якогось дослідника, поставили в квадратних дужках відсилання і зразу собі створіть вордівський документ, і в цей документ подавайте усі джерела, які ви цитували. Якщо ви просто зацитуєте і будете думати, що я там потім допишу цю книгу, я знаю, що я її використовувала, повірте, ви про це забудете. Потім доводиться по 100 разів той список використаної літератури змінювати, щось додавати, забирати, відсилання їдуть, по багато-багато разів це все доводиться переписувати. Тому зацитували джерело, написали бібліографічний опис. В кінці маєте готовий укомплектований список використаної літератури. Підписуйтеся на наш канал, у нас багато актуальної і цікавої інформації про те, як писати курсові і дипломні роботи. Замовити роботу ви можете за номером, вказаним під цим відео. Побачимось!